Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам, приготована братами Васильянами Яковом Шумилом і Дмитрієм Маршаликом.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо говорити про видатних постатей Київської церкви. У цьому нам допомагає наш основний путівник, а саме праця отця Іринея Назарка під назвою «Київські і Галицькі митрополити». Минулого разу ми говорили про постать митрополита Михайла Рагози, який спричинився до справи з'єднання Київської церкви з Римським апостольським престолом. Ця подія дала старт для її самостійного розвитку. Після смерті Михайла Рагози київським митрополитом стає єпископ Іпатій Потій, ревний оборонець Берестейської унії, живий образ духовного обновлення церкви та приклад для цілого українського народу. Хресним ім'ям митрополита було Адам. Народився він 12 серпня 1541 року в селі Рожанка біля Володави, теперішнього міста у східній Польщі. Його батько Лев походив із шляхетного роду, був королівським дворянином і писарем короля Зигмунда І у Кракові. Таким чином Адам провів своє дитинство при королівському дворі, де отримав добре виховання. Мати Адама Ганна походила з роду Лошан. Свою початкову освіту майбутній митрополит здобуває у кальвіністській школі віленського воєводи і литовського канцлера князя Радзивіла Чорного. Коли малому Адаму було 9 років, помирає його батько, а мати вдруге одружується і, мабуть, виїжджає з Кракова, а молодим хлопцем опікується король Зигмунд, який віддає Адама на навчання до Краківської академії. Після навчання він повертається до двору короля і підпадає під вплив кальвінізму, однієї з течій протестантизму. Однак у 1574 році, на 33-му році свого життя, навертається до православної віри та працює королівським секретарем. В той час одружується з донькою волинського православного князя Теодора Головні Острожецького. Після смерті короля Зигмунда Потій покидає Краків і оселюється в Бересті над Бугом, де займає уряд земського судді.
Він був добре знайомим із місцевою елітою та духовенством. Живучи у Бересті, Потій бачить важкий стан Київської церкви. Саме тоді у нього з'являються перші плани щодо церковної єдності. Він часто бере участь у дискусіях на цю тему, де інші бачили в ньому мудру, авторитетну людину, яка щирим серцем переживала за стан своєї церкви. А коли на руських землях перебував патріарх Єремія II, Потій радив іншим покликати його до прилюдного диспуту щодо церковних справ. Однак це йому не вдалося, адже побут Єремії II використали східні сусіди для створення Московського патріархату. У 1588 році король Зигмунд III призначає Потія берестейським каштеляном, а згодом сенатором. Мавши такий відповідальний обов'язок, він не переставав працювати над ідеєю унії, адже як сенатор дбав також за покращення церковного життя цієї території. У 1592 році помирає його дружина Ганна, залишивши чоловікові кількох синів. Точно знаємо лише про двох його синів – Івана і Петра. Потій також користувався повагою серед православних вірних, адже заснував у Бересті церковне братство, а також допомагав у побудові школи. Дивлячись на такі старання, князь Острозький радить Потію присвятити своє життя Богові. Спочатку він відмовляється, а згодом обдумує це рішення і вступає в монастир, отримуючи нове монаше ім'я Іпатій. А в 1593 році він стає Володимирсько-Берестейським єпископом, займаючи друге місце після митрополита. Будучи представником духовенства, єпископ Іпатій Потій ще більш ревно працює для добра церкви. Він сильно бажав об'єднання церков, але був водночас стриманим, щоб достатньо підготуватися до цієї відповідальної справи. Через 3 місяці після єпископських свячень князь Острозький пише владиці, щоб він не зволікав із задумом до єдності. Проте, читаючи уважно цього листа, Потій розуміє, що наміри князя є нещирими та заражені кальвіністським розумінням церкви щодо змін, в тому числі по відношенню до святих тайн. Після цього їхні приятельські стосунки холонуть. Тим не менш, єпископ Потій передусім відвідує свою єпархію, пояснюючи людям, що означає унія з Римом, та паралельно приймає активну участь у нарадах щодо єдності. Після собору у Бересті владика їде до Риму, щоб там затвердити єдність з католицькою церквою, склавши 23 грудня 1595 року перед Христовим намісником урочисте визнання віри. Повернувшись до Берестя, Потій зустрічається з негараздами у неприйнятті унії серед певних кіл людей, які не до кінця розуміли її сенс.
Ці суперечки спричинять появу полемічної літератури. У цій боротьбі єпископ Потій також бере активну участь. Він видає твір «Унія», у якій обороняв навчання католицької церкви. Історики відзначають єпископа як знаменитого проповідника із широкою ерудицією та сміливим запалом. У другій половині 1599 року помирає митрополит Михайло Рагоза. Король звертається до папи Климента VIII щодо підтвердження єпископа Потія на уряд митрополита. Іпатій Потій стає митрополитом у 59 років. Тим не менш, владика, повний енергії, працює для утвердження унії на українських землях. Всіма силами старається здобути для унійної церкви правовий статус у державі, покращити духовне становище духовенства та побороти озлоблені плани ворогів. Діяльність митрополита Потія не звелась лише до полеміки. Найперше владика намагався скріпити церкву внутрішньо. Він бачив, що головною причиною кризи церкви є брак освіченого духовенства, тому дбає за освіту духовенства, створює школи, сам навчає людей. Вже у 1600 році митрополит засновує у Вільно семінарію для монахів, де пізніше її ректором стає Йосиф Вельямин Руцький, майбутній організатор василіанського чернецтва. Митрополит Іпатій пам'ятав про митрополію, постійно візитував парохії, проповідував, запалюючи інших до христового служіння. Його зусилля обурювали нез'єднаних, які вирішили вбити митрополита. Потій 11 липня 1609 року, йдучи до Віленського храму Святої Тройці, зустрічає на своєму шляху чоловіка, який виймає меч, схований під плащем, і намагається завдати удару по голові митрополита. Владика заслонився палицею, але через силу удару меч відтяв митрополитові два пальці і половину третього та розрізав на грудях ланцюжок з хрестом, рясу і сорочку. Майже 70-літній старець падає на дорогу непритомний і залитий кров'ю. Відтяті пальці митрополита Руцький заніс до храму як першу жертву за злуку унійної церкви з апостольською столицею. Попри такі терпіння, старання митрополита невдовзі увінчалися успіхом. Ці успіхи бачив найперше польський клир, який відчув, як унійна церква перешкоджає їм полонізацію церкви. А представники православ'я, хоч боролися проти унійної церкви, все ж з нею рахувалися. Митрополит Лев Кішка описує смерть Іпатія Потія в опінії святості зі словами заохочення до єдності та останньою його молитвою. Митрополит Іпатій Потій був справді людиною визначною у практиці чеснот та у святості життя. Походив із магнатського роду, здобув на той час високу освіту, займав відповідальні державні становища.
Згодом зрікся урядів заради церкви. Будучи берестейсько-володимирським старостою, водночас посвятився справі церковної єдності. Як митрополит, завдяки своїй наполегливості намагався охопити всі ділянки церковного життя. Був знаменитим проповідником, письменником-полемістом та освіченою ерудованою людиною. Для нас митрополит Іпатій Потій є прикладом того, що будь-які труднощі, які трапляються на нашому життєвому шляху, не повинні знеохочувати, а мають служити викликом для зростання у вірі та праці задля добра інших. Митрополит Іпатій Потій по праву заслуговує на те, щоб його назвати батьком унії. Ідея унії, яку він втілив у життя, принесла плоди у нашому народі на шляху самовизначення. Нехай життя митрополита Іпатія буде для нас заохотою для глибшого розуміння церковної єдності, щоб практикувати християнську віру у сучасних умовах життя.